Непоборна. Так можна охарактеризувати торгівлю неліцензійними і безакцизними цигарками біля центрального і південного ринків. Її за останні чотири роки міському відділу міліції так і не вдалося подужати, вважають у міськраді. Хоча до боротьби із контрабандним тютюном депутати правоохоронців спонукали чи не щомісяця. Можливо, втручання голови Харківської обласної державної адміністрації і керівництва головного управління М В С у Харківській області допоможе у розв'язанні цієї проблеми. Погодилися більшість депутатів міськради на останньому пленарному засіданні і вирішили звернутися до очільників області й обласної міліції.
У тексті звернення описана вся ситуація. З дві тисячі одинадцятого року міська влада намагається ліквідувати незаконну торгівлю контрабандними цигарками біля ринків. Тільки торік до міліції було направлено із три десятки листів і телефонограм. Неодноразово цю проблему депутати підіймали на пленарних засіданнях сесії міськради, ходили, фіксували факти несанкціонованої торгівлі цигарками, не облишали у спокої і правоохоронців, питаючи про зроблене ними. Ті доповідали, що вживають відповідних заходів, але безакцизним тютюном біля ринків досі продовжують торгувати. В останній письмовій відповіді міського відділу міліції у червні йшлося про виявлення двох фактів незаконної реалізації тютюнових виробів. Осіб притягнуто до адміністративної відповідальності. За дев'ять місяців дві тисячі чотирнадцятого року, доповідав на сесії начальник міськвідділу Юрій Копченко, до адмінвідповідальності було притягнено дванадцять чоловік. Вилучено близько двох тисяч пачок цигарок. Чому конфіскату так мало? Бо торгівці...
Проявляють мудрість, так сказати, в кавичках, по десять, по двадцять пачок беруть з машини. Для того, щоб в машині провести обшук, так як і в житлу, необхідно взя-, необхідно взяти ухвалу суду. Ухвала суду без внесення до єдиного реєстру, зрозуміло, що ніхто її не дасть.
Депутатів досягнення міліціянтів не вразили. Цигарки вони конфісковують, адмінпротоколи пишуть, а люди як торгували, так і торгують. Тому і вирішили звернутися до начальника головного управління М В С в Харківській області і голови облдержадміністрації.
З метою недопущення порушень громадського порядку, правил торгівлі, Лозівська міська рада просить невідкладно розглянути ситуацію з дотримання законодавства в частині охорони забезпечення громадського порядку і спонукати Лозівський відділ міліції нарешті ліквідувати незаконну торгівлю тютюновими виробами на ринках міста.
Більшість депутатів те звернення підтримала. Вже у вівторок виконком направив чергового листа до міліції з приводу незаконної торгівлі тютюном. Міліціянти конфіскували кілька десятків пачок цигарок, торгівці нібито зникли, але чи надовго?